Привіт, друзі! Сьогодні у нас уже 14 вересня. І зараз ми підемо подивимось, як же зараз виглядають наші баклажани, помідорчики. От, станом на сьогодні. Їх, я вам скажу чесно, вже майже там немає. Там залишилось трішки баклажана, трішки помідора, в общем, всього потрішки. От, ну що, пішли глянемо. Ще, друзі, перед тим, як ми почнімо, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули обов'язково підписатись на мій канал, натиснути вподобайку і на дзвіночок, для того, щоб не пропустити наступні відео, які я буду надалі знімати. Значить, що так виглядають помідори, як ви бачите, активно ростуть. Хоча я їх уже тижнів два як взагалі не поливав навіть. От, є ще такі от, бачите, зав'язі. Це в нас помідор Сашер. Так він виглядає. Це такі сьогодні пройду, зберу. От. Такі от вони мають вигляд. Я обрізав їх, от верхушки їм зрізав, а вони все одно, бачите, росли. Була спекотна погода, і він навіть не просто ріс, а він ще й зацвітав. Бачите, є квіти повсюду. От. Помідорчика ще трішки є, але вже в принципі все, він закінчився. От, баклажани також такі от мають вигляд, вони вже не ростуть зовсім. Все заросло травою, я нічого вже тут не роблю. Більш не травою, а берізка. От, ніхто нічого тут не викошує, тому що вже немає ніякого сенсу в тому. Трішки баклажана ще є. От такі маленькі, ми їх ще позрізаємо. От такі от. Це баклажан Дестан. От, більший. Такий, бачите, екземпляр. У мене ще є замовлення. Жовті помідори також ще є. От, зараз їх побачимо також. От. В принципі, такі в нас помідорчики. Є і білий баклажан ще. От. Поховався, бачите? От такі от гарні вони. От. Маленькі вже, щоправда, залишились, але ще є. І от ми їх, власне, і повибираємо сьогодні, можливо, завтра. У мене є замовлення кілограмів на 20. Я не знаю, тут 20 може і не буде. От, бачите. Але кілограмів 10, думаю, 100% назбираємо. Такі от вони мають вигляд.
От, листя в ньому крутилось, от в цих, наприклад, це помідор Сашер. Я думав, що вони чимось захворіли, але, як виявилось, це особливості даного гібриду. Вони в минулому році крутилися і на Біг Сашері також крутилися, але от, то не хвороба. Відчувають вони себе добре, тому нічим лікувати їх не треба. Так от виглядає баклажан Діксіленд. Він захворів. Захворів він фітофторою. От, я нічим уже не лікував взагалі, може місяць, як не більше. Останніх пару разів обробляв фітоспоріном. Але потім перестав, думаючи, що вже не будуть вони рости. Як виявилось, помилився. Ну нічого. Так виглядають вони у нас. А от рядочок ще є Діксіленда. Бачите, які баклажани гарнющі. Цей ще активно росте. От, великі плоди в нього є. От, бачите, які. Ці ще дуже гарні. Це ми позриваємо і використаємо. Також є помідор Пінкхіт ще. От бачите, небагато, але ще є. Тут пару ще зелених. Ці от маленькі зелені. Звісно, вже великих таких немає, як були перші взагалі, та й ух, по півкіла. Ці вже значно менші. От, але ще є. Також є КС 3920. Так от помідорки виглядають. Його, до речі, ще чимало. Отакі от помідори. Стандарт. Якраз в баночку. От вони. Хоча також от хворіють, як ви бачите, вже. Тим не менше є. Які гарнющі. Це помідор Пінкхіт. Так виглядає. От одне гроно.
Також КС-3920, теж чимало ще помідорів. Я так розумію, вони ще будуть і будуть, якщо, звісно, не похолодає. От, стоять тумани останні тижні, але помідори тримаються поки що. Звісно, хворіють майже всі, та все ж тримаються. Також маємо жовті помідори, оцей точно знаю, як зветься. Оця сливка жовта, це Yellow River. От. А інші, якщо чесно, таблички мої, от, бачите, від сонця вигоріли, тому назви вам не скажу. Але знаю, що тут є Ямамото, Нуксі і ще один не пам'ятаю. Такі гарні помідори. От. Дуже класний сік з них виходить. Вони дуже м'ясисті. Ці великі. Всередині вони помаранчеві. От. Не жовті. От. Так от ми. Але вже скоро їм теж труба, як то кажуть. От. Виберемо, що є. От, хоча їх тут ось чимало ще є. От, у мене багато вже замовлень пішло, в людей пропали помідори. Тому дуже-дуже класно беруть їх. І вже навіть не дивляться, які вони. Жовті, чорні, зелені, фіолетові, всім байдуже, головне, щоб були помідори. І ці отакі великі, ну це здається, якщо я не помиляюсь, є Нуксі. Помідор, бачите, гарнющий який. Гарний вигляд має такі помідорчики. От він також. Це все такі гарнющі помідори і дуже-дуже м'ясисті. А оцей представник зветься Тайо. Він дуже дорогий, насіння дороге, бачите, от уже теж напала фітофтора на них. От, але отакий гарний вигляд мають і вони дуже-дуже смачні. Просто неймовірно смачні, але дорогі. Я брав 5, мабуть, насінин, десь гривень 70 за них віддавав. Я взяв чисто із цікавості, які вони будуть. Ну, помідор класний, але садити ми його більше не будемо великих. Точніше, ми їх і не садили в великих кількостях, лише для себе. Для себе теж, може, і візьму 5 насінин. Він дуже смачний, цей помідор, виростає такий великий, як ви бачите. Оце такі вони є, от, величезні.
От. Далі збираємо врожай. Ну, ще, правда, не зараз, але трошки пізніше вже будемо тоді все знімати. Оці от кілочки. От. Це туди далі. І, мабуть, в цьому році не знаю, чи буду дискувати, чи буду виорувати. Скоріш за все виорювати, тому що там у нас заїзд сюди на ділянку дуже вузький. Тому з дисками сюди, скоріш за все, трактор не проїде. От. Але це буде трішки згодом. Поки ще помідори ростуть, як ви бачите, гарно. Тому будемо збирати врожай по максимуму. Також робив я і на цю ділянку аналіз ґрунту, так як я ніколи ні разу його тут не робив і не маю навіть уявлення, що тут і як. Тому зробив його, і от у нас от є такі показники. Дивимось, ну, за цими даними, значить, нітратний азот у нас високий. Ну, воно і не дивно, поки ще все росте. Плюс давались мінеральні добрива, тому він такий буде. Азот гідролізований. Це той азот, який найближчим часом перейде в доступні форми для рослини. Він наднизький. От. Далі. Ну, фосфор, калій, як ми бачимо, надвисокий рівень. От, тобто ґрунт забезпечений фосфором, калієм повністю. Органічна речовина також високий. Це теж не дивно, сюди вносилось гній не один раз. Плюс оце все бадилля, яке росте, воно теж заорюється, тому органічна речовина у нас є. От pH у нас слаболужна 7,2, це дуже високий. Сюди буду вносити сірку колоїдну, не знаю, правда, ще скільки, але буду. Я ще дози точно не знаю, треба десь знайти якусь таблицю, щоб визначити. От. Ну і на наступний рік прогнозована 6,7, ну 6,7 це нормально, тому дози самої сірки я буду вносити невеличкі, скоріш за все маленькі. Ну, тому що 7,2, ну точніше 6,7 це нормально буде кислотність, підійде. Так, далі в нас сірка наднизький рівень, магній також наднизький, тому сульфат магнія сюди дам. Висиплю десь 25 кг на 10 сотих, я думаю, цього буде досить. Ну, кальцій у нас середній, тобто є кальцій, тому з кальцієм нічого робити ми не будемо. От, власне, такий у нас відеоогляд на 14 вересня. От.
Я зробив. Друзі, нагадую вам, що хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал. Не забувайте натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео, тому що буде цікаво, буде відео багато і будуть відео на різну тему, не тільки про вирощування кавунів. Можливо, комусь щось буде дуже цікавим, дуже повчальним, тому обов'язково підписуйтесь. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей.